Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу про підготовку і укриття гортензій крупнолисних до зимівлі. Кому цікаво, залишайтеся і дивіться відео до кінця. Я проживаю в Харківській області. У нас досить морозні зими, може бути і мінус 20 короткочасно, мінус 23. Багато відлиг на протязі зими постійно. І тому я все ж таки гортензії свої вкриваю таким ось надійним методом, яким користуюся вже десь роки 5 точно, як у мене з'явилася перша моя крупнолисна гортензія у відкритому ґрунті. Отже, для того, щоб підготувати свою гортензію до укриття, перше я прибираю листя. Ви можете дочекатися, поки мороз сам поб'є ваші листочки, вони самі відпадуть, а можете ось трошечки їй допомогти і прибрати, пришвидшити цей процес. Я завжди це роблю в декілька етапів. Десь всередині жовтня починаю нижнє листя прибирати, потім далі, далі потихеньку, так в 2-3 рази я їх прибираю. Остаточно вже коли готую конкретно, вже коли починаються такі постійні заморозки нічні, тоді я вже повністю видаляю все листя і суцвіття, які залишилися на моїй гортензії. Можна це робити ножничками, можна ось так рукою, як я на відео, так швидше, але важливо зберегти ось цю верхню бруньку і верхні листочки, їх ми залишаємо. І з ними будьте дуже обережними, так як на них 100%, якщо ви збережете, буде цвітіння наступного року. Помічник мій контролює процес і потрапляє, як завжди, у кадр. Ось так виглядає вже мої пагони, ось так я їх пригнула до землі. І ось тут уважно, коли ми пригинаємо, потрібно обережно це робити і бажано не в мороз, тому що коли вже будуть морози, нам ось ці пагони буде важче пригнути, вони, більша ймовірність того, що вони можуть поламатись. Тому я трошки завчасно роблю саме ось цей процес пригинання. Це не означає, що я одразу вкрила всі свої гортензії і все. Тобто це процес такий підготовки, і ви слідкуєте за своїм погодніми умовами в своєму регіоні.
Я використовую такі ось металеві гачки і ще захищаю такою ось підложкою свої пагони, щоб ці гачки їх не поранили сам пагін і не пошкодили його. Це досить важко робити, коли гортензія вже досить велика. Якщо вона маленька, звичайно, набагато легше. Далі я мульчую сухою хвоєю свою гортензію, саме прикореневу зону, так би мовити. Обережно так ось розкладаю її гарним таким слоєм надійним. Ну, а потім вже зверху я буду розкладати ще хвойні гілки, для того, щоб це забезпечить також більш таку, скажімо так, захисну функцію, коли у нас будуть насипи багато снігу, да, щоб сніг не надто сильно натискав на гортензії, і там таке, як повітряна подушка залишилась. Раніше я укривала свої гортензії, коли вони були маленькі, просто ось пригнула хвоя і замість гілок я клала такий ящик пластмасовий. Але так як в мене вже гортензії великі, мені <laughs> ніде взяти такі величезні ящики, то я ось так почала вкладати ось такі гілки. Саме цим ми і забезпечимо ось той повітряний прошарок між гортензією і верхнім шаром мого укриття, яке я буду трошечки пізніше вже поверх іще укладати.
Ну що ж, у нас був уже мороз, такий заморозок -2, ось така крига. І зараз покажу гортензії. Ось те, що я вкрила, пригнула пагони дві ось. І одну залишила не вкриту. Цікаво було подивитись, як вона відреагує. Ну, ось так вона зовсім-зовсім зелена. Навіть не видно, що листя примерзло. Можливо, просто тут більш затишно, хоча, зовсім ось поруч водойма і видно, що тут лід. Тому ось гортензії, напевно, дійсно можна не поспішати вкривати. І вони, -2, -3 Я думаю, до мінус 5 нормально витримують. Ну, все ж таки, все рівно потрібно буде і ту прикрити. Так як навіть якщо ми ось вкрили гортензію, зверху накрили агротканиною, плівкою, все рівно мороз буде під агротканиною. Це не значить, що там не буде морозу, він там буде. Але там більш будуть комфортні умови для гортензії, буде більш сухо, не буде ось цієї наліді, снігу, і їй буде легше перезимувати.
I'ma hit the club, throw it, throw it, throw it back. When I look this good, I just wanna be bad. I know you probably heard this, but you never heard that. Did they tell you I might be out of my mind?
І про саме укриття. Що я використовую, які матеріали? Це агроволокно, декілька шарів. У мене воно не дуже таке плотне, тому 3 слоя тут використала. По-різному буває, так як використовую якісь там залишки, десь щось порване може бути. Далі це плівка. Я використовую плівку, але слідкую за тим, щоб гортензія не випріла, і з одного боку залишаю ось таку відкриту частину. Коли мороз, я буду прикривати, коли відлига — відкривати. Таким чином буде більш-менш вентиляція якась здійснюватись, і гортензія не випріє. В цьому році об'єднала ось тут дві гортензії в мене, в одну таку довгий тунель зробила їм, вкрила і знову ж таки з одного боку залишила відкритий простір, щоб була вентиляція, але буду за цим слідкувати. Адже успішна зимівля – запорука пишного цвітіння вашої крупнолисної гортензії. Ось так будуть зимувати мої крупнолисні гортензії. А ви діліться власним досвідом у коментарях, буде приємно почитати, цікаво, хто як укриває та які результати має. Дякую за перегляд!